Заливний пиріг з яблуками шарлотка. Трішки підгорів, але дуже смачний получився. Всі інгредієнти в мене будуть в описі, подивіться, будь ласка. Так, що ще? Так, вершкове масло я розтопила. Потім борошно обов'язково просіяти обов'язково борошно. Тепер цукор, сіль, ванільний цукор і розпушувач. Перемішати обов'язково це все. Потім розбити яйця в окрему ємність, теж їх перемішати і додати до борошна і всіх сухих інгредієнтів. І теж перемішати ретельно вже з борошном. Потім, коли дуже гарно тут перемішаєте, додати масло вершкове, але йому треба трошечки остигнути, щоб воно було не дуже гаряче. Яблуки нарізати, поприбирати серцевинку, насіння поприбирати. Я не чистила. Тепер беремо роз'ємну форму, і я застилаю пергаментом, який перед цим намочила в гарячій воді, та тоді легше його пергамент укласти у форму. І заливаємо тістом, і все, і в духовку. В гарячу духовку 180 градусів на десь 35-40, ну, в кого яка духовка. І також я вас хочу запросити до себе на канал. У мене дуже багато різних страв. У мене є плейлисти, які називаються «Списки відтворення» на українській мові, якщо у вас все на українській мові. Заходьте, будь ласка, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково залишайте коментар. І строго не судіть, що він таким не получився, цей пиріг підгорівший, але він, ну, реально дуже смачний, дуже смачний. І куштувати краще, коли трошечки остигне. Все, я вас люблю, чекаю на своєму каналі. Бережіть себе, все буде Україна. Люблю вас ще раз.